Тарас Григорович Шевченко, поема "Послання і мертвим, і живим, і ненарожденним". І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, покохайте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте, що, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього, знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви насправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правда дозрівать в німецькі землі ні- не чужії. Претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.